Особливо сьогодні, перед тим, як ми почуємо офіційно від уряду про те, що дефіцит для фінансування військових складає біля чотирьохсот мільярдів, я хотіла би, щоб вони відповіли хоча б на одне з питань. Яке сьогодні вранці питання я поставила? У нас абсолютно нещодавно, декілька днів назад, тиждень, були опубліковані дані на сайті Міністерства фінансів, казначейські дані про видатки, про фінансування всіх представників Сил безпеки і оборони, тобто всіх розпорядників. І саме Міністерство фінансів опублікувало, скільки касовим методом, тобто фактично профінансовано видатків. Вони профін... Це фінансування складає менше п'ятдесят відсотків від витраченого одного трильйона двісті мільярдів за чотири місяці. Згодом, через декілька днів, через два дні, уже Шмигаль назвав, що вони профінансували більше шістдесяти відсотків. А вчора взагалі Міністерство фінансів за цей же період часу ще додало сто двадцять мільярдів і говорить, а ми вже до сімдесяти відсотків за цей же період профінансували. Тобто помиляються, обманюють, е, якісь роблять приписки, все це дуже погано виглядає. Тому, перш за все, от в зв'язку з тим, що зараз е, якби уже абсолютно більшості з нас стала зрозуміла ця проблема. Хтось дає неправильні цифри і неправильно звітує перед нами. Якщо ви не хочете взагалі звітувати, то не розміщуйте брехливу інформацію в себе на, на ресурсах, на офіційних порталах. Будь ласка, тоді нічого не говоріть. Раз ви вже опублікували, то тоді давайте розберемося, чи це все вже змінювалося по ходу, для того, щоб потім нам сказати, що подивіться, уже ось уже скоро не вистачить коштів. Тому, перш за все, треба отримати відповідь, що відбулося за чотири місяці, скільки грошей витрачено, чому перевитрати коштів, чи це пов'язано в зв'язку з тим, що нам Сполучені Штати не надавали зброю, чи це пов'язано з тим, що ви справді, наша країна знайшла можливість виготовлення зброї чи закупівлі зброї за власний кошт. Що ми очікуємо в цьому напрямку на наступні місяці і потім виходити і говорити про певний дефіцит. Але при цьому думайте завжди, що в нас внутрішніх ресурсів не так уже й багато. Окрім того, що можна зараз зробити ревізію всіх видатків по бюджету, а ще ж залишилося більше, ніж півроку, можна справді скоротити нецільові видатки, абсолютно повернутися до теми високих заробітків.